Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми говоримо про програмку для сканування документів Clear Scan. Останнім часом все більше доводиться якісь документи сканувати для того, або фотографувати, щоб надіслати комусь скан документа, щоб розмістити, відсканувати і в пі ді еф-файлі розмістити на сайті тощо. Тобто це оцифровувати свої якісь такі паперові документи. І не завжди у нас під рукою є сканер, є програмка FineReader, яка дозволяє, там, наприклад, підчистити документ, об'єднати в один файл. І, але є під рукою мобільний телефон. Ну і зазвичай, що ми робимо? Ми включаємо камеру на мобільному телефоні і фотографуємо на неї. Але коли ми фотографуємо, зрозуміло, що файли будуть окремо, різні фото, як фотографії, це окремий джей пі і джі документ. Це буде не потрібно окремо чистити ще цей документ, наприклад, якщо ми фотографуємо, то зрозуміло, що будуть тіні від камери. Є така програмка, і е, на кшталт такої є ще ряд в Play Market, якщо ви подивитеся, то ви побачите, ось я внизу, якщо пройдусь, то тут якісь інші теж пропонуються програмки для сканування, які дозволяють ось цей, оптимізувати цей процес. Отже, у мене встановлений, встановлена програмка Clear Scan. Зараз я перейду до свого робочого столу. Ось ця програма у мене ось тут от відображається, я її обведу кружечком. Я на неї натискаю і переходжу у цю програмку. Коли вона відкриється, що у мене відображається? Це відображаються документи, які я коли-небудь сканувала. Звісно, що я періодично в цьому додатку документи видаляю. Ці всі документи можуть складатися, мої документи, як з одного, з одного аркуша, так і з декількох, тобто кожний окремий документ – це набір аркушів від одного і більше. Справа навпроти, навпроти кожного документу є три вертикальних крапочки, тобто це меню цього файлу. Якщо я натисну три вертикальних крапочки, то ми бачимо, що цей документ можна експортувати, тобто відправити в соцмережі, там, собі на хмару розмістити, це відправити на електронну пошту, перейменовувати, видаляти, тобто все робити. І періодично я це і роблю, видаляю, перейменовую, надсилаю, якщо я згадала, що якийсь документ у мене тут лежить і я забула про нього. Для того, щоб відсканувати новий документ, у нас є внизу, в самій нижній частині, значок фотоапарату. Я на нього натискаю.
І ось е, переді мною є посібничок, я його відкрила, і в мене є дві сторінки, я хочу дві сторінки окремо сфотографувати і зробити це одним файлом. Ви бачите, що коли я фотографую, тут є тіні, наприклад, ось бачите тінь, а я фотографую, і внизу мені пропонується одинарні, тобто окремо кожний аркуш ми фотографуємо і зразу ж обрізаємо, дивимося, чи все нормально, підвищуємо якість, або пакетна. Отже, всі разом сторінки спочатку фотографуємо, а потім кожний окрему сторінку ми обрізаємо. Ну, тут вже як ви собі хочете. Я залишаю пакетна, натискаю кружечок в нижній частині екрану по центру. І а, а, перше фото зроблено. Ви бачите, що зліва у нас з'явився вже перший документ з числом одиничка, перше фото. Якщо е, ми хочемо ще якесь фото, і ми вибрали пакетно, я навожу на наступний, е, наступне зображення і теж натискаю фотоапарат, фотографувати. Все, у мене є вже два документи, наприклад, мені більше не треба, я натискаю прапорець в правій нижній частині екрану. Мені пропонується межі, там, ну, як переклад такий кордона кордону, який фільтр, чи ми хочемо оригінал, нічого, ніяких тіней не забирати, чіткость не робити, нічого, от як сфотографували, так і є. Чи ми хочемо фото чи документ, тому що буває таке, що треба і якісь документи такі, що їх не можна, якісь паспорти, які не можна фільтрувати. Я вибираю чіткий. Він за замовчуванням у нас буде з'являтися. Колір чи кольоровий, і натискаю ОК. Мені з'являється вікно для редагування першого аркушу мого документу. Тобто тут я можу ось так обрізати зайві такі там моменти. І якщо все влаштовує, обрізала в правій нижній частині, знову ж таки натискаю прапорець для того, щоб перейти до редагування наступної сторінки. І ось так обрізаю межі, так як коли ми в сканері працювали в програмі сканування. Обрізаю межі наступної сторіночки і теж натискаю прапорець. Оскільки це обидві вже, це вже весь документ, він у мене вже і обробився. І ви бачите, що кожна окрема сторінка у мене є, і вона доволі чітка, тіней немає, нічого немає. І тепер можна кожний, докум... кожний аркуш ще і назвати. Наприклад, якщо я натискаю кожний аркуш, то зверху з'являється без назви, ми можемо а, якусь назву там собі називати кожний окремий аркуш а, а, цього документу. І а, ось внизу є такий значок «Експорт» в нижній частині екрану. Я його натисну.
Що нам пропонується? Експортувати як? Перше, це або P D F, або JPEG. Що вам потрібно? Якщо на сайт розміщувати, то зазвичай роблять в P D F що, документі, але і JPEG він теж зробиться декілька аркушів JPEG формату. Ім'я файлу пропонується, ну, воно назвало документ тридцять два, нехай буде, але ви можете документ завжди переназвати. Розмір ви хочете, можете великий, середній, малий і так далі. Можете запаролити свій документ і обрати, одни, од-, куди ви хочете експортувати, чи це на пошту, можна, бачите, і зберегти на диску, і в Google Class відправити, тобто або в соцмережі, там все, що у вас є. Наприклад, я хочу на пошту, я вибираю Gmail, але можна і іншу пошту обрати. І ем, я пишу, ну, наприклад, сама собі напишу свою ж адресу, натискаю і натискаю «Відправити», і у мене вже цей файл відправився у вигляді одного документу з кількох аркушів. Бажаю, шановні колеги, успіхів в освоєнні такого сервісу.